Ми продовжуємо розповідати вам про талановитого хлопця Миколу Загродського та про його педагога. І сьогодні в вечірній студії знову влаштуємо для вас справжнє музичне свято.
До вас, як до педагога, ось така багатогранність, вона допомагає музикантові? Чи, можливо, розпорошує сили і не допомагає сфокусуватись?
Напевно. Напевно. Напевно, допомагає. Одним інструментом Коля займається плотно, ну так, по-російськи скажемо, да? А ті інструменти у нього як додаток іде, і це як доповнення до того, що до, доповнення до інформації, до музичної.
Угу.
То він ознайомлений, воно не заважає, а тільки доповняє, доповняє, доповняє.
Але головні акценти все ж таки саксофон, правильно?
Так, так.
Ну, якщо вже говорили про те, як ти себе ем, змушуєш в хорошому смислі слова грати, розкажи все ж таки, чесно зізнайся, що в заняттях музикою все ж таки тобі не подобається?
Мені все подобається.
Тобто немає взагалі ніяких неприємних моментів?
Так,
А хвилювання перед публікою, коли треба виступати?
трішечки є спочатку, але коли виходиш та чуєш аплодисменти, то ти одразу заспокоїшся.
Тобі це допомагає, надихає, так?
Так.
І вже навіть не сприймається той страх і те хвилювання, як якийсь певний негатив. Правильно я розумію?
Так.
Ви, як наставник, як допомагає, допомагаєтеся зібратися перед концертами, перед великими, можливо, натовпами людей? Зараз в Херсонському музичному училищі був концерт, зала не мала, там чимало людей було.
Зала повна, так, зала була повна, і Коля був готовий до виступу і вийшов. <clears throat> Дуже добре заграв, дуже добре заграв.
Найголовніше, що? Що для музиканта от такого юного? Найголовніше перед великою аудиторією?
Ну, взагалі це такий спокій, Як, общий, общий покой должен быть. Внутренний. Надо выспаться, надо,
Налаштувати себе відповідно.
да, настроиться надо на все это. И выйти и сыграть.
Колю, скажи нам, на якій сцені ти себе в майбутньому бачиш? Причому вже в найближчому майбутньому?
Я бачу все ж таки себе на сцені нашого, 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 ну, ювілейного, як виступаю, маю свій концерт.
Тобто зараз, зараз мрієш про те, що в тебе буде концерт в ювілейному, правильно?
Так.
Наскільки це реально? Мрії мають здійснюватися, я теж в це вірю.
Ну, може,
От дитини є мрія, їй треба допомогти, щоб вона реалізувалася.
може бути. Може бути.
Ось так нас запевняє зараз педагог. Ну, подивимося, ми в будь-якому випадку будемо слідкувати за тим, як розвивається творче життя Миколи. Я чесно скажу, що приємно здивована, наскільки дитина може бути багатогранною. Ми слухали виконання Микол-, Миколчина і, е, гра-, гру на саксофоні, його гру на ударній установці. Ще поки що не чули на фортепіано, але я думаю, в майбутньому і це почуємо. Тобто багатогранність твоя просто вражає. Ви, як педагог, майбутнє, яке пророкуєте своїй дитині, своєму вихованцю? В ідеальному випадку, ким би ви його хотіли бачити?
Ну, взагалі добрим чоловіком.
В першу чергу, так?
Так, нехай буде, да. <clears throat> Ну і фахівець, напевно. Фахівець, музикант. Я так вважаю, що Коля може бути добрим композитором.
Навіть так.
Так.
Тобто вже зараз, е, якісь композиції с-, складає.
Перспектива, перспектива, да, композиції в нього є.
Ти себе в цьому плані, Колю, бачиш? Тобто подобається тобі, знаєш, вигадувати якісь м-, музичні мотиви?
Сочинять. <clears throat>
Я ще не, не пробував.
Але все в майбутньому, правильно?
Він не пробував, а на, на саксофоні він грає, щось таке починає там імпровізувати вже. <laughs> А сам цього не бачить.
Я би зараз хотіла задати і про тих людей, які насправді підтримують і в усьому допомагають Ми-, Миколі, це його батьки. Чому зараз про це згадую? Мені здається, без ось такої підтримки і опіки дуже важко дитині не розгубити своє бажання і навіть свій талант.
Так, напевно, так.
Погодьтесь з цим. Кажуть, що успіх – це в першу чергу тільки десять відсотків таланту і дев'яносто відсотків – це неймовірної роботи над собою.
І так сказав Петр Ильич Чайковский.
З тим погоджуємося сто відсотків.
Геніальний композитор.
Я би хотіла, щоб на завершення нашої програми ви кілька слів сказали, побажали нашим телеглядачам.
Ой, бажаємо спокою, по-перше. Радощів, спокою і здоров'я.
Колю, ну і ти, як юний музикант, давай, що би хотів побажати всім, хто зараз тебе дивиться?
Хотів би побажати усім, щоб вони добивалися того, чого хотіли.
Я тобі навзаєм цього ж бажаю. Хай всі твої мрії здійсняться. І я вкотре наголошую, що ми, ми мріємо разом з усією нашою командою, щоб ті люди, які з'являлися у нас тут в цій студії, потім з'являлися на ще більших екранах, брали участь в ще грандіозніших проєктах і всіляко прославляли і Херсон, і Херсонщину, і Україну.
Сьогодні в вечірній студії ми спілкувалися із Миколою Загродським. Це лауреат і переможець багатьох всеукраїнських музичних конкурсів. А також до нас приходив його педагог Віктор Мещеряков, викладач Херсонської музичної школи номер три. Успіхів вам в усьому і ще зустрінемося!
Дякуємо щиро.